Доки Мумі-тато ламав голову над своїми теоріями, Мумі-мама щораз далі входила до свого садка. Вона зауважила купу дрібничок, які варто було перемалювати заново. Поступово мама настільки осміліла, що ховалася за стовбурами дерев лише тоді, як чула скрип сходів. Помітивши, що, ступаючи на стіну, вона стає завбільшки з кавник, мама намалювала у садку купу маленьких мамів на той випадок, якби хтось із родини її таки помітив. Якщо завмерти і не ворушитися, ніхто й не здогадається, котра з мам на стіні справжня.
У вас манія величі,
Зробила висновок маленька Мю.
Чому б вам не намалювати когось із нас, а то лише мама і мама?
Ви ж на острові, відповіла мама. Вона поцікавилася Мумі-троля про родинне свято на його галявинці, але синок щось пробурмотів і вислизнув з дому. Та морська лошичка у всьому винна, подумала Мумі-мама. Гай-гай, а час минає. І вона заходилася малювати нову маленьку маму, що ніжилася в затінку бузку. Мумітроль поволі зійшов вниз сходами і вийшов із маяка. Галявинки вже не існує, і морських коників теж нема. І він замислено дивився на мамин садок під скелею. Усі кущики шипшини зів'яли, бо їм нараз стало надто добре, ані піску, ні каменів, з ким змагатися. Посеред рабатки мама поставила маленький парканець, обгородивши, очевидно, щось дуже гарне. Вдалася до нової спроби. Мама не опускає лап. З пагорба злетіла, мов на крилах, маленька Мю.
Привіт!
Гукнула вона.
Угадай, що там росте. Вгадуй тричі.
Скажи сама.
Яблуко!
Сповістила Мю.
Мама посадила яблуко. Його прибило до берега. Мама сказала, що зернята проростуть і виросте дерево.
Яблуко? Ошарашено повторив Мумітроль. Це ж скільки років мине, доки воно виросте.
Можна й до ворожки не ходити,
пирхнула маленька Мю, і її знову, мов вітром здуло. Мумітроль не зводив погляду з гарненького парканця, який трохи нагадував поруччя ганку в рідній долині. Він засміявся сам до себе. Сміятися було так приємно, його мама найвпертіша з усіх мам на світі. Хто зна, може й справді з яблучка виросте яблуня. Мама заслужила собі на це. Потім його думки перескочили на інше. Мумітроль думав про те, що таки ліпше мати хатинку, аніж жити на галявинці. Хатинку збудовану власноруч. Гарні кругленькі камінці. Аж надвечір мама з татом помітили, що ліс суттєво наблизився до маяка. Найбільше квапилися вільхи.
Вони вже здолали половину шляху від берега, і лише та вільха, до якої була прип'ята мотузкою пригода, залишилася на місці. Її стримував зашморг на шиї. Бідне дерево ледь не задушилося від натягу. Голі осики, які вже не могли шелестіти листям від страху, розсіялися наляканими зграйками вересовою лукою. Дерева були схожі на комах. Їхнє довге чіпке коріння чіплялося за каміння, хапалося за верес, опираючись натиску південно-західного вітру. «Що з ними?» – прошепотіла мумі-мама, дивлячись на тата. «Чому вони так поводяться?» Мумі-тато стиснув зубами люльку, розпачливо шукаючи відповіді на мамине запитання. Таке відбувається ночами. Нічні переміни, розумієш? Але мама, не розуміючи, витріщалася на нього. Можливо, вів далі тато, хвилюючись, я маю на увазі, що під покровом темряви відбуваються якісь таємничі зміни. Якщо ми також вийдемо у пітьму і тим самим поглибимо все, тобто сум'яття, то воно набере таких розмірів, що не зможе влягтися до ранку, коли ми прокинемося. Але ж, любий, стурбовано урвала його мумі-мама. Мумі-тато почервонів, як буряк. По довгій хвилі зніченої мовчанки озвався мумітроль. Вони бояться, пролепетав він. Гадаєш? Вдячно підхопив тато. Ти щось там казав? Тато обвів поглядом перериту землю навколо. З-понад моря повтікали всі дерева. Я зрозумів, скрикнув мумі-тато. Вони бояться моря, їх налякало море. Я відчував, що щось відбувається, коли блукав поночі. Тато розгорнув свій зошит у цератовій обкладинці і заходився його гортати. Ось тут я занотовував уранці. Заждіть хвильку, мені треба все гарненько обдумати. І довго таке триватиме, як гадаєш? Запитала мумі-мама. Але тато вже крокував до маяка, запхавши носа у свої нотатки. По дорозі він перечепився через якийсь кущ і невдовзі зник серед ялинок. Мамусю, озвався мумітроль, як на мене, жодних підстав хвилюватися немає. Вони собі побігають трохи, а потім знову пустять коріння і ростимуть далі. Ти так думаєш? Ледь чутно мовила мама. Може, вони стануть живоплотом навколо твого садочка, спробував нафантазувати мумітроль. Уявляєш, як буде гарно, маленькі берізки з ніжно-зеленими листочками. Мумі-мама недовірливо похитала головою і рушила в бік маяка. Дякую, що розраджуєш мене, сказала вона, але мені не подобається, що природа поводить себе так неприродно. Такого ніколи не було вдома. Мама вирішила побути трохи у своєму садку, щоб заспокоїтися. Мумітроль звільнив вільху від мотузки, якою вони прив'язували пригоду. Південно-західний вітер подужчав, хоча осіннє небо було ясне й прозоре. Хвилі прибою біля західного мису, убрані в біле шумовиння, накочувалися вищими, ніж будь-коли валами. Мумітроль побрів островом, ліг у вересі й відчув, що на душі у нього стало затишно і майже радісно.
Нарешті вони помітили зміни. Це було великою полегкістю для нього. Заблукалий джміль лагідно тицявся у квіти вересу. Верес нічого не боявся, буяв собі, ніби нічого не трапилося. Може тут побудувати собі хатинку, зовсім низенько, і викласти пласким камінням землю перед порогом. Мумітроль прокинувся від того, що сонце зайшло у тінь великої хмари. Над ним схилився тато й стурбовано дивився на синочка. «Як у тебе справи?» – запитав Мумітроль. «Ніяк», – відповів тато і сів поряд. «Ця історія з переселенням дерев ламає усі теорії. Тепер я ще менше розумію море. Не бачу жодного взаємозв'язку». Він зняв з голови капелюха наглядача маяка і заходився його м'яти у лапах. То згортав, то розгладжував. «Розумієш, весь сенс полягає у тому, щоб відкрити потаємні закони моря. Я повинен їх збагнути, щоб полюбити море. Я ніколи не почуватимусь щасливим на цьому острові, якщо не полюблю море.
Те ж саме з живими істотами, жваво підхопив розмову Мумітроль, підводячись з вересового ложа. Їх треба любити, ось що я мав на увазі.
Море щоразу поводиться по-іншому, Як йому заманеться, то так, то інак.
вів далі тато.
Цієї ночі воно налякало весь острів. Чому? Що трапилося? Я не бачу жодної логіки.
Тато запитально глянув на Мумітроля. Переконаний, ти б збагнув би її, якби така логіка існувала, впевнено сказав Мумітроль. Він страшенно пишався, що тато розмовляв з ним про глобальні, дуже важливі речі і докладав неймовірних зусиль, щоб зрозуміти, про що ж мова.
Ти так гадаєш? – запитав тато. Вважаєш, жодної логіки не існує?
Без сумніву, відповів синок, розпачливо сподіваючись, що дав правильну відповідь. Кілька чайок злетіли з мису і ячанням закружляли понад островом. Прибій глухо гуркотів десь під ними. Здавалося, що то дихає море.
Якщо так, то море живе,
міркував уголос тато.
Гаразд, припустимо. Отже, воно поводиться, як йому заманеться. Його неможливо збагнути. Якщо ліс боїться моря, то значить воно жива істота.
Мумітроль кивнув. Йому аж в горлі пересохло від хвилювання. Тато якийсь час помовчав, а потім, підвівшись, сказав.
Отже, це море дихає в червоному оці. Море смикає за мотузку лота. Усе ясно. Море зруйнувало мій хвилеріз тільки щоб мене подражнити. Загатило водоростями мої неводи, спробувало розтрощити нашого човна.
Тато дивився собі під ноги, наморщивши носа. Враз він просвітлів і з великою полегкістю мовив.
Не треба нічого розуміти, просто у моря прикрий норов.
Мумітроль бачив, що тато розмовляє сам з собою, і не встрявав. Він дивився татові вслід, коли той рушив у бік маяка, покинувши в вересі свого зошита в цератовій обкладинці. Морських птахів у повітрі побільшало. Вони хмарою заслонили небо і відчайдушно ячали. Мумітроль ще ніколи не бачив скількох птахів нараз. Були серед них і менші пташки, які очманіло кидались з боку в бік, а з довколишніх острівців злітали нові зграї. Мумітроль дивився на них, розуміючи, що й вони втікають від хмари та від дії стужі, але допомогти їм не міг, та навіщо зрештою? Головне, що тато розмовляв з ним, наче з дорослим, і це сповнювало гордістю його серденько.
Біля підніжжя маяка стояла решта його родини, спостерігаючи за птаством, яке заполонило своїм страхом все небо. Раптом уся велетенська зграя повернула у море і миттю зникла, залишився тільки шум прибою. Хвилі ревіли несамовито, біле шумовиння літало над островом, мов сніг, велетенські хвилі біля західного мису здіймалися, наче білі дракони з роззявленими пащеками. Ото вже рибак задоволений, подумав собі Мумітроль. І раптом бетонний будиночок рибака перевернувся, а наступна хвиля розтрощила його вщент. Мумітроль усе бачив на власні очі. Рибак вихопився з дверей і замиготів у білому шумовині, схожий на стрибучу скіпку. Він заповз під свого човна, перевернутого догори кілем високо на березі. Від хатини на мисі сліду не зосталося. Лише голі скелі, з яких, немов зуби, стирчали залізячі арматури. «Присягаю своїм хвостом», – подумав Мумітроль. «Таки татова правда. Море справді має дуже прикрий норов». «Адже він промок до нитки», – скрикнула мама. «Може, він поранився осколками, коли розбилось вікно. Ми мусимо потурбуватися про нього тепер, коли він втратив дах над головою».
«Піду туди й подивлюся», – оголосив тато. «Я маю намір захищати свій острів».
«Але ж мис затопило, це небезпечно», – запротестувала мама. «Тебе може понести хвилею в море».
Тато побіг за мотузкою від лота, яка висіла під покрученими сходами на маяку. Він чувся окриленим, а голова здавалась легкою, немов хмаринка. «Не бійся», – заспокоїв він маму. «Хай собі море вибрикує, як йому до вподоби. Мені до цього байдуже. Я захищатиму всіх, хто живе на цьому острові, кожнісіньку істоту. Тепер я знаю, що й до чого». Мумі-тато рушив вниз схилом. Маленька Мю, схожа на блоху, пострибала за ним услід. Вона щось кричала, але вітер відносив геть її слова. Мумітроль наче застиг посеред вересової луки, не зводячи очей з рибакового мису.
«Можеш піти зі мною», – кинув мимохідь тато. «Тобі вже час вчитися вступати в боротьбу». Вони побігли униз до затопленого мису. Маленька Мю аж підстрибувала від захвату. Вузлик у неї на потилиці розпустився, і тепер волосечко ореолом лопотіло навколо її голівки. Мумі-тато приглядався до розлюченого моря, могутнього і величного, яке накочилось на острів, здіймалося горою шумовиння і знову відступало, запаморочливо засмоктуючи вглиб усе, що траплялось йому на шляху. У своїй ревучій нестримності воно посилало хвилю за хвилею через мис. Саме тут їм треба було перейти на інший бік. Мумі-тато обв'язав живіт мотузкою і подав її синові.
«Тримайся міцно, що є сили», – звелів тато. «Добре обв'яжися, йди за мною, не послаблюючи натягу мотузки. Зараз ми обдуримо море, хай його мара схопить. Сила вітру 7 балів, чуєш? 7 балів!»
Мумі-тато зачекав, доки велетенська хвиля прокотилася повз них, а тоді рушив по слизькому камінні, прямуючи до скелястого острівця неподалік від берега.
Коли наступна хвиля накрила його, тато встиг проминути скельний виступ, мотузка між ним та мумітролем лягла на скелю і нап'ялася. Море закрутило їх, затягуючи у вирви, але мотузка витримала навалу. Хвиля покотилась далі через мис, а мумітроль з мумітатом, ковзаючись, пошкандибали до наступної скелі, де повторили вдалий маневр. «Ну, постривай, я тобі ще покажу, де раки зимують», подумки сердито пригрозив морю тато. «Це ж міру треба знати. Над нами можеш собі збиткуватися, ми витримаємо, але знущатися над рибаком, над цим нещасним прибережним крабом, який донестями захоплюється тобою, просто сором і ганьба». Враз накотилась могутня хвиля і потопила татів гнів. Тато вже майже дістався до мети. Мотузка впивалася йому в живіт. Він зловився за край скелі і повис на ній усіма чотирма лапами. Тієї миті знову зелена пітьма накрила його з головою. Мотузка ослабла. Тільки-но йому вдалося випригнути з води, тато квапливо поповз на берег мису. Лапи йому тремтіли. Він заходився витягати на земну твердь синочка, який безпомічно борсався у воді десь на підвітряному боці. Нарешті вони видряпалися на берег. Сиділи й тремтіли від холоду. По інший бік на мисі підстрибувала, наче м'ячик, маленька Мю. Тато й Мумітроль зрозуміли, що вона так вітала їх з перемогою. Тато з сином перезирнулися і засміялися. Вони таки обдурили море. «Як справи?» – гукнув мумітато, зазирнувшись під човен рибака. Рибак глянув на нього своїми ясними синіми очима. Він зовсім промок, але не поранився осколками віконного скла. «Кави не бажаєте?» – запитав тато, перекрикуючи ревіння шторму. «Не знаю, це було так давно». Мумітатові стало раптом дуже шкода його. Він був такий маленький. Тато випростався й глянув на мумітроля, здвигнувши плечем, мовляв, нічого тут не вдієш. Мумітроль кивнув. Вони рушили до краю мису. Штормовий вітер поплескав їм вуха до потилиці, а в очах пекло від солоної води. Дійшовши до краю, вони зупинилися і задивилися на величні хвилі з шапками шумовиння, що споквола і навіть урочисто здіймалися над ними, а потім знову відкочувалися у море. «У всякому разі це гідний ворог!» – вигукнув тато, долаючи рев прибою. Мумітроль кивнув головою. Він не почув татових слів, але зрозумів, що то мав на увазі. Щось гойдалося в брунах. То була скринька. Хвиля з шаленою швидкістю несла її вздовж мису з підвітряного боку. Скринька важко осідала у воді. Дивовижно, але іноді, щоб порозумітися, зовсім не треба слів. Мумітроль увійшов в воду і віддався на волю хвилі, яка донесла його до скриньки, а на березі його чекав тато, міцно впершись лапами в скелю, щоб зберегти рівновагу. Ось Мумітроль ухопив скриню за мотузяний перев'яз. Вона була важкою. Мотузка на животі нап'ялася, тато витягнув малого на берег. У житті Мумітроля то була найзахопливіша, найнебезпечніша гра з тріумфальним завершенням. І він грав у цю гру разом із татом.
Вони витягнули свій трофей на скелю. Велика, гарна скриня іноземного походження анітрохи не постраждала. У ній були пляшки віскі з червоними та блакитними етикетками. Мумі-тато перевів погляд на море. Він дивився на своє море із захопленням та здивуванням водночас. Хвилі стали насиченого зеленого кольору, а гребінці західне сонце пофарбувало в багрянець. Коли рибак зміцнив свої сили ковтком віскі, його переправили на острів. Мумі мама вже чекала на них, перекинувши через лапу стару одежу наглядача маяка, яку вона знайшла у нижній шухляді комода. «Мені ці штани не подобаються, вони гидотні», – процокотів зубами рибак. «Підіть за камінь і переодягніться», – звеліла моя мама голосом, який не терпів жодних заперечень. «Яке це зараз має значення, гидотні штани чи ні? Вони теплі, а свого часу належали шановному наглядачеві маяка, йому не було чого встидати свої одежини». Щоправда, він був сумний та невеселий. Мама вклала одяг рибакові в руки і підштовхнула його до камені. «Ми знайшли повну скриню віскі», – гордо повідомив тато Мумітроля. «Чудово», – зраділа мама. «Неодмінно треба влаштувати виправу з перекускою». «А тобі аби тільки виправи влаштовувати», – засміявся тато. Невдовзі з-за каменя з'явився рибак у вельветовій куртці та дуже поношених штанах. «Одяг пасує вам, ніби на вас зшитий», – гукнула мама. «А тепер ходімо додому, вип'ємо кави». Мумі-тато зауважив, що мама сказала додому, а не до маяка. Таке траплялося вперше. «Ні-ні-ні», – аж скрикнув рибак. «Туди я не піду». Він з жахом глянув на штани і щодуху кинувся геть, углиб острова, а потім зник з очей за повзучим ялинником. «Віднесеш йому згодом термос», – сказала мама Мумітролеві. Того вечора вони чаювали трохи раніше, ніж звичайно. Потім розклали складанку на картонній підставці, а мама зняла з кухонної плити слою з карамельками. «З нагоди такого незвичайного дня усі одержать по 5 карамельок», – сказала вона. «Знаєш, – озвався тато, – від тих карамельок, що ти приносила у сховку до скелях, мені завжди псувався настрій». «Чого б це?» – здивувалась моя мама. «Ти ж любиш смугасті карамельки». «Ет», – знічено засміявся тато. «Мабуть, через те, що мої наукові дослідження не давали жодних результатів. Хто зна».
Ви відчували себе повним дурнем,
встряла маленька Мю.
А можна вважати дві карамельки за одну, якщо вони злиплися докупи? То тепер ви махнете лапою на ті дослідження?
«Нічого подібного», – заперечив тато. «Хіба я махнув на тебе лапою, хоч ти поводишся так по-дурному?» Усі засміялися. «Розумієте?» Тато нахилився вперед. «Море – це велика жива істота. Іноді воно буває в доброму гуморі, а іноді в поганому. І нам невідомо, чому так відбувається, бо бачимо тільки його поверхню. Але якщо ми любимо море, то це не має жодного значення. Ми приймаємо його таким, яким воно є». «То ти тепер любиш море?» – обережно поцікавився Мумітроль. «Я завжди його любив», – обурено вигукнув тато. «Та ми усі любимо море, інакше не опинилися б тут, хіба не так?» І він зиркнув на мумі маму.
Так, напевно, саме тому ми тут, підтримала його мама. Погляньте, я знайшла детальку, яка нарешті допасовується ось тут. Усі схилились над складанкою, радіючи своїй удачі. Складається великий сірий птах, радісно вигукнув Мумітроль. А ось там складеться інший білий птах. Вони так рідко відлітають, ніби їм перцю на хвіст насипали, радісно вигукнула маленька Мю. Тепер, коли з'ясувалося, що зображено складанці, справа пішла легше, і родина швиденько склала ще чотирьох птахів. Запали сутінки, Мумімама світила з штормового ліхтаря. Де спатимете цієї ночі? На дворі? Запитала вона. Ні-ні, відмахнулась маленька Мю. Наші кубельці заросли хащами. Я хочу побудувати хатинку, сказав Мумітроль. Десь згодом, а тоді запрошу вас на гостину. Мама схвально кивнула. Вона дивилася на язичок полум'я у ліхтарі, доки той розгорявся. Поглянь, що там діється на дворі, попросила вона тата. Тато відчинив вікно, що виходило на північ. Не видно, щоб ліс рухався, повідомив він за мить. Вітер не стихає, сягає 8 балів, не менше. Він зачинив вікно і повернувся до столу. Дерева оживають пізно вночі, пояснила маленька Мю. Очі в неї горіли від збудження. Вони повзуть, тряпаються угору скелями й стогнуть ось так. І крихітка продемонструвала, як вони це роблять. Тільки не кажіть, що вони спробують залізти сюди, злякався Мумітроль. Звичайно, спробують, не залишила його надії маленька Мю і додала, стишивши голос. Хіба не чуєш, як камені вже гупають у двері внизу? Вони котяться звідусіль. Невдовзі на східцях виникне штовханина. Дерева оточать маяк щільним кільцем, чіпляючись корінням, дряпатимуться по стінах, заглядатимуть у кожне вікно, у нашій кімнаті стане темно. Ні, налякано зарепетував Мумітроль, затуливши носа лапками. Люба маленька Мю, суворо сказала мама, то лише твої фантазії. Заспокойтесь, втрутився Мумі-тато. Нема чого хвилюватися. Якщо якісь бідолашні кущики налякались моря, то гірше від цього тільки їм. Вирішення цього питання я беру на себе. Сутінки прийшли в ніч, але ніхто не лягав спати. Вони відшукали у складанці ще трьох птахів. Мумі-тато цілком зосередився на кресленні кухонної шафи. За вікном шаленів шторм, і від того кімнатка маяка здавалася ще затишнішою. Час від часу хтось згадував про рибака, цікавлячись, як йому зараз ведеться, чи знайшов він термоса і чи пив кави. Що більше поночило, то неспокійніше ставав Мумітроль. Надходив час йти до моря, де чекала Мара. Він пообіцяв, що нині вночі вона нарешті потанцює волю. Він спохмурнів і притих. Маленька Мю зиркнула на нього своїми блискучими, мов терен, очками і раптом сказала: Ти забув на березі мотузку. Мотузку? Спантеличено перепитав Мумітроль. Але ж я її... Маленька Мю щосили копнула його під столом. Мумітроль підвівся. А й справді, вигляд у нього був трохи пришелепкуватий. Піду заберу його. Якщо буде приплив, то її віднесе у море. Будь обережний, застерегла мама. Там усюди стільки корінняча, а у нас лише один підрядний ліхтар. І подивись, будь ласка, за татовою дисертацією.
Перш ніж зачинити за собою двері, Мумітроль хотів перехопити погляд маленької Мю, але вона зосереджено схилилася над складанкою, безтурботно насвистуючи щось крізь зуби.